Воює на боці ворога. У Франківську заочно засудили зрадника. Йдеться про шістдесятитрирічного вихідця з Городенківщини. Раніше він обіймав керівні посади в нафтогазовій галузі ер еф та був депутатом однієї з регіональних дум. Доведено, що уродженець Прикарпаття, перебуваючи на території Російської Федерації під час повномасштабного вторгнення, підписав контракт на проходження військової служби.
У червні дві тисячі двадцять третього року був зарахований до складу військового формування держави-агресора, а згодом став командиром взводу артилерійської розвідки вісімдесят першого самохідного артилерійського полку сорокового армійського корпусу Південного військового округу. На службі в окупантів він активно бере участь у бойових діях проти сил оборони на Херсонському напрямку. Суд визнав його винним у державній зраді та колабораційній діяльності. Йому призначено покарання п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на такий самий термін.
Розслідування проводили співробітники ес бе у Івано-Франківській області за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури. Строк відбування покарання засудженому обчислюватиметься з моменту його фактичного затримання.
У стані алкогольного сп'яніння наїхав на пішохода та втік з місця події. Прикарпатські поліцейські оперативно затримали водія, який вчинив наїзд на жінку у Надвірній. У результаті Д Т П постраждала отримала травми та була госпіталізована до місцевої лікарні.
Поліцейські оперативно розпочали розшук водія-втікача. Проведеними заходами, вивчивши записи камер відеоспостереження, поліцейські вже за годину встановили, що наїзд на потерпілу скоїв водій легковика Volkswagen Passat, мешканець району тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Його та автівку розшукали за місцем проживання. Водія перевірили на факт вживання алкоголю. Результат позитивний – один і тридцять три проміли алкоголю у крові. Керманича слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомили про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбачено за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України.
Правопорушнику оголосили про підозру. За скоєне йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Поліція Івано-Франківщини наголошує усім водіям неухильно дотримуватись правил дорожнього руху та у жодному разі не сідати за кермо на підпитку. У разі виникнення Д Т П не залишати місце події, адже своєчасно надана домедична допомога і вчасне повідомлення медиків можуть врятувати життя людині.
Три роки невідомості й пекельного очікування замість обіймів. У Франківську річницю виходу захисників Маріуполя з території заводу «Азовсталь» відбулась акція-нагадування про військовополонених. Під стінами драматичного театру зібралися рідні, актори та небайдужі містяни, аби стати голосом тих, хто сьогодні залишається в полоні. Серед учасників акції Наталя Макарова. Чоловік жінки вже три роки перебуває в російському ув'язненні.
Він сімнадцятого травня, ми самі з Маріуполя, він сімнадцятого травня е, покинув територію Азовсталі, останній раз подзвонив мені і сказав, що вони здаються в полон. Через три-чотири місяці обіцяно їм було е, повернутись, але сьогодні вже третя річниця і На жаль, він досі в полоні. Зв'язку ніякого немає, його не може бути, бо люди знаходяться в Росії. Е, Єдиний зв'язок – це коли звільняють хлопців, і ми маємо інформацію від звільнених, якщо він бачив або був з ним.
У кожного тут своя історія болю і надії. Ірина Іванова зачитує листа, якого написала синові.
Передати небесною силою, всіма святими духами туди, щоб він долинув, дочув, як живе мама, який, котрої син у полоні. сімнадцятого травня десять сорок вийшов за наказом президента у почесний полон з Маріуполя і на той період попав в Оленівку. Після Оленівки його знову етапували у Донецьке СІЗО. Це ми знали на період два роки назад. Зараз ми не маємо відомості, де він знаходиться, який стан його. І продовжуємо боротьбу за наших хлопців, не тільки за нього, ми стаємо за кожного, за кожного хлопця і азовця, за кожного хлопця з різних бригадів.
Підтримав акцію Івано-Франківський драмтеатр. Заслужений артист України Олексій Гнатковський звернувся до присутніх із закликом не мовчати і не забувати про полонених героїв Азовсталі.
З усіх усюд ми кричали: "Звільніть Азовсталь". Якби не ця вимога, їх би там залишили, про них би забули і вони би стали статистикою. Знайшли би будь-яке виправдання і знайшли би дуже багато причин і тез, і, можливо, навіть героїзували їх як невідомих. Насправді ми знаємо кожне ім'я, і ми маємо про них говорити постійно. Кожен раз, коли ми виходимо на акцію, ми долучаємо себе до спротиву. Ми кажемо: я один з тих, хто бореться, я не байдужий.
За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, станом на квітень в рамках обмінів та спеціальних заходів Україну повернули чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят два військових та цивільних. Діана Висоцька, Віталій Мгалаці, телеканал чотириста два.
Розповісти наймолодшим учням міста історію рідного Франківська. Міський голова Руслан Марцінків провів урок для першокласників ліцею номер п'ятнадцять. Першокласник Олександр Фочук із захопленням розповідає про зустріч.
Він розказував, що зараз ратуша можна заходити та підземні ходи вільно собі. Ще я запам'ятав, що, той, що колись опришки там їх туди кидали.
У першому Б-класі, класною керівницею якого є Наталія Іванівна, навчається двадцять дев'ять дітей. Вчителька каже, для учнів цей урок став неабиякою подією, що безсумнівно залишиться в їхній пам'яті надовго.
Ви знаєте, місто наше завжди важливе і завжди є в наших серцях. І саме з таких малесеньких діток і з їхніх малюночків, розповідей починається історія нашого міста. І, звичайно, якщо до нас приходить відома людина, це для них великий плюс.
Думаю, вдома мають що розказати і, звичайно, дітки задоволені.
Директор ліцею номер п'ятнадцять Василь Бойчук розповідає, візит міського голови став одним із важливих моментів святкування Дня міста та частиною шкільного проєкту «Франківське серденько в маленьких рученятах».
Різні в нас були заходи, і це один із таких заходів у нашій початковій школі «Франківське серденько в маленьких рученятах». І наша початкова ланка, ви бачите, підготувала тут і таку виставку, і презентацію таку, і оце от, і там, і на тому поверсі діти готувалися для того, щоб, ну, пам'ятати про наше місто.
Міський голова зазначає, розмова з такими маленькими дітьми вимагала особливого підходу, адже потрібно було цікаво та доступно розповісти їм про рідний Франківськ, його історію та особливості.
Дуже такі емоції гарні. Першокласники, дуже маленькі дітки. Якось треба було цікаво про місто розказати. День народження міста, які вони улюблені місця, що вони де бачили, яку казочку дивилися, чи були в ляльковому театрі. Ну, досить є своя особливість, але е, цікаво, такі уроки про місто рідне повинні відбуватися в кожній школі. Я сьогодні, е, пам'ятаєте, в природничо-математичному ліцеї з старшими дітьми, а сьогодні з самими найменшими, першокласниками.
До слова, нещодавно таке заняття організували і для старшокласників природничо-математичного ліцею. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Сімейна драма про складні стосунки між батьками та дітьми, непросте кохання та формування особистості у реаліях сьогодення. У Франківську презентували фільм «Дзьобик до дзьобика». У центрі сюжету молодий чоловік Василь, який намагається знайти себе у світі, де важливішими здаються імідж, статус та швидкі рішення.
Головного героя всі бачать по-різному. Хтось поганого, хтось доброго, хтось злого, хтось там е, марнотрата і так далі. Але саме завдяки тим людям, які завжди бачать е, те, яким він є всередині, він і проходить цю певну трансформацію. Е, і вона так метафорично завуальована під е, пасхальний період, тобто Страсний тиждень, це найнижча точка головного героя, і через Пасху він проходить власне трансформацію вже е, на Воскресіння Христа. Ми бачимо вже нового е, Василя.
Зйомки фільму відбувалися в селі Старуня Богородчанської територіальної громади. Саме тут, серед карпатських пейзажів, автори стрічки знайшли ту атмосферу, яка найкраще допомогла передати суть історії. Одну з провідних ролей у фільмі бабусю головного героя виконала письменниця та кінодраматургиня Марія Вайно. Ділиться, її персонаж – жінка сувора, але з твердими принципами й бажанням виховати гідного онука.
Я ще раз підкреслюю, що це не бабуся, не просто жінка сільської, а баба, тому що так називає її е, е, головний герой. Баба, вона така своєрідна особистість тут. Я кажу, що Вона є сварливою, вона є бурчливою, вона є незадоволеною, але вона разом з тим є борцем за оцю справедливість у вихованні, вона є борцем за родинність оцю, за правдивість.
Не менш важливим у фільмі є й музичне оформлення. Над його створенням працював композитор Олександр Басай. Загалом хлопець створив десять оригінальних музичних композицій, які підсилюють емоційне наповнення стрічки.
Побував на деяких зйомочних днях і трішки більше якби фільм зсередини дізнався, зрозумів, що це буде таке достатньо незвичне завдання, бо тематика така чисто етноукраїнська, тобто сільська місцевість, і це все треба було в музиці обіграти. Ми старалися дати в плані акордової послідовності, тобто в цілому, щоб настрій був такий, ну, от гуцульський-гуцульський, тобто референси всі йшли звідти, і я завжди собі десь передивлявся, перечитував, прослуховував е, таких саме галицьких музикантів, е, щоб максимально передати цю атмосферу.
Створити фільм вдалося за особисті кошти режисера та його команди, а також за благодійні внески небайдужих. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Прикарпатське дербі «Ревера тисяча дев'ятсот вісім» та «Пробій» визначили сильнішого у рамках чергового туру другої ліги. Суперники, що представляють Івано-Франківщину, зійшлися в особистому протистоянні на «Пробій-арені» в Городенці. Вже на тринадцятій хвилині поєдинку господарі відкрили лік голам. Бабанін прямим ударом з кутового вразив ворота франківців один нуль. Для молодого захисника це дебютний м'яч у професіональній кар'єрі. Підопічні Ярослава Матвієва відповіли двома небезпечними випадами від Бойка та Шостака, в яких надійно зіграв голкіпер пробійців. Ближче до завершення першої половини господарі перехопили ініціативу і забили вдруге.
Я думаю, хороший вийшов матч. Та? Е, на жаль, ми не реалізували купу своїх моментів і результат такий доволі прикрий. Е, кілька разів індивідуально помилилися, що призвело до голів. Але я вважаю, що як мінімум на два голи моментів ми напрацювали.
Другий тайм активніше розпочали господарі. Палагнюк з вигідної позиції пробив над воротами, а невгамовний Оринчак двічі перевірив пильність голкіпера суперників Шаруна. Не обійшлося принципове протистояння і без спалахів пристрастей. Невеличке з'ясування стосунків завершилось попередженнями для Дригана та Цуркана. Для півзахисника вогняно-сталевих воно стало другим у грі, тож Ілля відправився додивитися поєдинок на трибуни. Чисельну більшість підопічні Володимира Ковалюка реалізували за дві хвилини до фінального свистка. Дмитрук встановив остаточні три нуль на користь Пробою.
Ми вже вирішили, було питання за два тури, стали чемпіонами групи А, і футболістів було тяжко мотивувати, настроїти на ігру, ми за це переживали. Но футболісти віднеслися серйозно сьогодні, бо сьогодні прийшов болільник наш, який підтримує нас завжди, і ми грали для нього. Ми порадували трьома голами, ну, а перемога є перемога.
Ревера тисяча дев'ятсот вісім завершила свій дебютний сезон у професіональному футболі. А на Пробій ще очікують два матчі чемпіонського плей-оффу другої ліги проти Ковалівського «Колоса-два». Перший поєдинок фіналу відбудеться вже в п'ятницю, двадцять третього травня на Київщині. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.